Ирочка, да.
Сегодня у нас в гостях пришли ребята, которые устроили благотворительную акцию ко Дню Святого Николая. И организовывают они сбор денег совершенно необычным путем, и вот каким мы сейчас узнаем. Кто нам может ответить, каким путем вы собираете деньги на благотворительность детям?
Ну, я, як, скажімо так, один з організаторів, хотів розказати, ось е, суть цієї акції — це, по-перше, благодійність, звичайно, це сама головна мета, але вона, е, скажімо так, трошки е, <clears throat> цікавим чином. Це, попе- це ми вистав... м, вона відбувається, перше, в інтернеті, в соціальній мережі. Е, створюється, скажімо так, е, група є ВКонтакті. Е, ми створили, створили два альбоми для хлоп- хлопців і дівчат. Хлопці, відповідно, свої фотографії скидають, дівчата теж. Ось, тобто, і протилежна стать, ну, переважно, <laughs> хоча буває, що там подружки, друзі с- своїх купляють. І вони, скажімо так, е, да, да, це все
Но это виртуально.
Купують зустріч, не людину, а зустріч.
віртуально. Так, купують не саму зустріч, а зустріч купують. І, ну, зустріч сама е, відбувається без нашого відома. Ми просто, м, скажімо так, як посередники. Ну, да.
Деньги собираем.
Купил и купил, а дальше что хочешь, то и делай.
Да.
Да, главное, деньги в кассу.
Да.
А, я так понимаю, что я могу разместить фотографию или, или не могу?
Да. Мо- можете, да.
Можете, можете розмістити фотографію.
Да, я могу светлинку свою и сказать, что...
Та підпишете: мене звуть так-то, я захоплююсь тим-то, і знайдеться обов'язково бажаючий вас купити зустріч з вами.
Да, ну, про себе.
Після цього, та,
Ну или, по крайней мере, надпись «Минимальная стоимость десять гривен».
та, точно, менше десяти гривень за вашу зустріч з вами не заплатять.
Ну, це так.
Ну,
Ну, це так, чисто символічно.
Піднімати ставку можна на будь-яку ціну, та.
не, ну как-то да, не будет вот этого меньшевартости у нас этого синдрома.
Ні, ну, чому?
Ну, десять гривен, ну все-таки.
Ну, у нас є люди, за які хочуть заплатити п'ятсот гривень, п'ятсот п'ятдесят.
О!
Чому б ні?
Які це люди? До речі, до речі.
Це от, ну, останнє, що я бачила, це дівчина, така в вишиванці, така гарна дівчина. От за неї е, п'ятсот п'ятдесят остання ставка, та, якщо я не помиляюся.
М, Так, так, так.
Это что? А, кто-то, кто, кто-то уже...
п'ятсот п'ятдесят гривень заплатять, хтось хоче та заплатити за зустріч з цією дівчиною.
Встречу. Я вот тоже добавилась, до меня такой двадцать пока дают.
Что-то надо как-то рекламу дать.
Вот. <laughs> Да.
М.
Ребята, еще расскажите, у вас э, не просто обычные люди могут просто добавиться, а, но вы приглашали, насколько я знаю, и достаточно известных людей в
А, а,
А, Да, сейчас у нас принимают участие известных людей.
Харькове.
Это Сергей Жадан, а, Валентина Адви- Одновьюн, а, Игорь Зарудко.
Ігор Зарудко,
Да, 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 да,
Гамлет, да?
і Гама, та, вірно.
да, да. Вообще, а, в аукционе на данный момент а, а, девушек принимают более сотни, парней а, более шестидесяти человек, да?
Десять.
Но почему-то вот я п- просмотрела статистику, и эм, за встречу с парнем почему-то девушки платят больше. Почему?
<laughs> Ну вот, вот в основном так.
Ну, смотря какой парень. Нет, все равно сейчас рекорд это сколько?
Ну,
пятьсот пятьдесят?
п'ятсот п'ятдесят
Да. За
пятьсот
за дівчину,
девочку.
пятьдесят это именно за девушку.
так.
это же не первый год вы эту акцию проводите.
А,
Другий рік поспіль у нас є учасники, які брали минулого року, наприклад, Паша, та, і він
Мгм.
Так.
таки зустрівся десь з людиною, зустрівся.
Ну, скажи.
Так, це було досить цікаво, коли я побачив таку ініціативу е, знайомих молодих людей. От, і заплатив я за дівчину тоді, я не пам'ятаю, приблизно
<laughs> За зустріч дівчиною.
За встречу, да.
за, зу- за зустріч, так, вибачте, е, ну, близько тридцяти гривень. Все-таки минулого року от, можна помітити, коли п- переглянути минулорічний аукціон, що все-таки ціни були набагато менші.
Мгм.
Ну, платили ставки.
Мгм.
От, е, мене викупили взагалі там щось за двадцять гривень. От, ну, ми зустрілись е, і з двома цими дівчатами, і досить було цікаво і гарно. Продуктивне спілкування. Ну, с- е, справа в тому, що люди, які беруть участь в цьому аукціоні, вони зазвичай, ну, досить цікаві, займаються багатьма різними речами, там, або громадська діяльність якась спільна, ну, досить-досить цікаво.
Мгм.
От, і беру другий рік поспіль, і всім
Угу.
Э, Паш, сколько удалось собрать в прошлый раз?
задоволений.
Минулого разу більше двох тисяч, та, от Сергій,
Е, взагалі я не...
Ну, минулого разу, враховуючи те, що і пожертви, ну, значна частина була і пожертви, це вийшло близько чотирьох тисяч гривень.
розкажи. Тобто люди не купують, а просто дають гроші.
Мгм.
Близько чотирьох тисяч гривень.
Куда отправили?
Е, ми, ну, першочаткова, першочаткова була ціль, це, звичайно, дитячі будинки, але вже по ходу ми, поки, ну, обдзвонювали ці заклади, вийшло так, що, ну, так як День Святого Миколая, це як день народження один раз в рік, і переважно і бюджетні установи, і держава, вона піклується більше. У нас вийшло, що ми домовилися, поїхали в е, психоневрологічний санаторій. Тобто теж діти, які, скажімо так, потребують більше уваги і теплоти, і ласки, тому що там у нас було не тільки, ну, просто
Мгм.
У нас минулого разу було два заїзди.
прийшли і дали подарунки, але і спілкування з дітьми.
Та. Розкажи про другий.
Так, от роз, розкажи ти, я вже про один розказав.
Та. Ми ж, е, до речі, один заїзд це був в, в цей санаторій, а інший до дітей в Харківській області. В якому там селі? Я не пам'ятаю.
Е, село Високий,
Село Високе там.
Мгм.
да, селище, да.
От, е, ну, дуже прикметно, що при-, притулки, які знаходяться в місті, про них дбає там якісь владні організації, ще хтось, а ті, хто в області, до них ніхто не їздить.
Ну, переважно так.
І там буквально, ну, не вистачає таких речей, як просто памперси. Там зовсім маленькі діти до трьох років. От.
Так.
І частину з цих коштів ми направили туди. Тобто як? Ми купували все це, збирали і приїжджали до них. Тих, які менші, ну просто передали і все. Зі старшим у нас там ще була така, ну, програма, не програма, скажімо, погралися так, поговорили.
Вот я хочу спросить, э, допустим, вот, э, я добавила фотографию, мне там подписали, там, мне интересно, двадцать гривен. И, э, когда приходит день встречи, кому отдавать деньги, как вы их собираете, где?
Е, ну, це не день зустрічі. Ну, ми так, скажімо так, минулого року було до десятого, з цього року ми трошки до п'ятого, щоб більше було спокійно з часом.
Мгм.
Е, по-перше, під кожною фотографією закінчився, ми пишемо: аукціон закінчено, переможець такий-то.
Мгм.
Він, ну, прошу оплатити.
п'ятого грудня та о десятій годині вечора ми підбиваємо
Так, так, п'ятого, десятій ми зробили годині. Ну, щоб спокійно.
Где-то, э, вы где-то место...
підсумки.
Да, ми пишемо в контакт, звичайно, тому що ж людина віртуальна.
Ну, я, я имею в виду, а деньги, деньги куда приносить?
А зустріч, минулого року було так, що Ми, ну, описували кожну цю людину, і ті, що були чесно і порядно це проводили, то я зустрічався особисто з людьми в офісі, там де...
Мгм.
А, Место встречи не привязано, ну, собственно говоря, к месту, потому что, там, допустим, кому-то удобнее так, кому-то так.
Да.
У нас есть инициативная группа, собственно, вот мы как главный организатор, вот мы называем себя инициативная группа «Стріха», вот.
Мгм.
Ми створили інтернет-сторінку «Стріха», та від якої робимо
Да-да-да-да.
Мгм.
зустрічі.
Да, вот, а, если человеку удобно, там, допустим, встретиться в десять часов в воскресенье, значит, мы пойдем к ним на встречу в десять часов в воскресенье.
С мешком.
С мешком можно, <laughs> конечно. Ну, смотря какая сумма за- будет заплачена.
Да, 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 да.
Вот.
Да, и да, да,
А от тут можна, можна ще додам.
Да.
конечно.
Значить, е, окрім цього, ну, ця подія зацікавила багато там громадських організацій з більшим стажем, скажімо так. І у нас є хлопець з Червоного Хреста, представника, та, його звуть Влад, і він трошки так ж розкажи нам про це, чому ви вирішили долучитися тут?
Ладно. Да, ну в чем наша была да. Во-первых, мы увидели, что в том году была инициатива, она хорошо пошла. В этом году мы решили к этому присоединиться, потому что нам свойственно и понятно, зачем нужно взаимодействовать таким организациям и группам, чтобы результат был лучше. И плюс мы хотим в этом году помочь ребятам получить доступ именно в детский дом, который находится в области. И сейчас ведется, ну, общение с несколькими детскими домами в области, чтобы помощь была направлена именно тем, кому она наиболее необходима. Вот это одна из наших задач.
Мгм.
Я хочу додати якраз, тому що, ну, постійно це відбувається, ну, спілкування з учасниками, в тому числі аукціону. І, наприклад, сьогодні ж дівчина спілкувалася, питалася, як я можу, чи можу я безпосередньо, по-перше, допомогти і коштами, і речами. От, ну, є старі речі, і я їй казав, що, по-перше, ми ще точно не уточняли, з яким, до яких іменно дітей, до якого віку ми поїдемо. Але так як ми, от, співорганізатор один, ну, Червоний Хрест, вони ж, звичайно, приймуть як гуманітарну допомогу плюс. І тут один ще нюанс, вона ще так цікаво питалася, а, а це не чесно, типу, аукціон, тому що от ті люди, які там скидають ціни, хай вони всі кожен заплатить, ну, щоб на благодійність як.
Мгм.
<laughs> Ну, я кажу їй, що, ну, виграє один, мусить, тому що не може лот, ну, скажімо так, дівчина або хлопець зі всіма, чи одночасно, чи по черзі ходити.
Ну і
Не, ну,
То, так, ну, да, це вже якось...
втрачається сам, саме змагання, суть змагання, та, я маю заплатити більше, щоб зустрітися з людиною.
Да, і тут же логіка тоді стикає, що ця людина б менше заплатила, але все одно йде.
но э, приза никакого тому, кто все-таки победил.
Цікава така просто...
Встреча.
Встреча.
Да,
Встреча.
Так, зустріч з
та, вам.
А, здесь главное именно пожертвовать деньги, чтобы они пошли на благотворительность.
людиною.
Мгм.
Вот, а, хотя мы и пишем, в аукционе могут принимать там люди, которые достигли шестнадцати лет. А сейчас у нас есть двое или трое, а, как бы детей. Их выставили сами родители и говорят, вот там наши дети очень поддерживают эту акцию, вот они понимают, что не все дети, а, как бы, не у всех детей есть
Вам підтримку.
Те, що це є в цих дітей.
родительская, да, а, не все родители о них так заботятся, как о них.
Так.
Вот, и они хотят при-, а, принять в этом участие. Сами они не могут, вот, поэтому их выставляют родители и приписывают, что на встречу мы пойдем со своими детьми. То есть, если кто-то хочет узнать, как дети сами а, понимает под данную проблему отсутствия родительских чувств,
Родительской заботы.
Опеки.
да, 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 опеки.
Да.
Вот, пожалуйста, покупайте встречу с ребенком, и вы узнаете.
А, скажите, э, куда и где посмотреть? Вот, э, куда обратиться, где посмотреть это все?
Ви заходите в контакт і можете там знайти групу, яка називається «Благодійний аукціон до Дня Святого Миколая Харків».
Так.
Тому що подібні ініціативи є тільки на Західній та Україні.
Просто пошук.
У нас такого
Так.
Мгм.
більше на Сході не проводиться і в Центральній Україні.
М, Сама ідея, я хочу сказати, скажімо так, історію цього аукціону.
Угу.
Да, вот я хотела спросить.
Да, от, е, я сам, ну, просто я сам е, звідти родом. Е, там вже це, певно, років, ну, п'ять-шість проводиться. М, Так досить, да, да, ну, в такому формі це вже і, ну, з року в рік, це вже як традиція, переважно до Дня Святого Миколая, і не тільки вже роблять навіть, е, наприклад, допомогу там е, дитині якійсь хворій там на рак чи щось типу того, десь е, серед року, скажімо так.
Именно в такой форме. Мгм. Мгм.
І в тому числі вони збирали, ну, не тільки до Дня Святого Миколая, це було, ну, та перший аукціон, е, це Франківську, здається, то вони там збирали, купили якісь там е, потрібні дуже лікарні міській і клінічній, там мало не за дев'ятнадцять тисяч гривень. Тобто досить активно в них це відбувається, ну, люди приязно, це дуже активно. Е, Там е, можна подивитися, там по кілька тисяч е, людей є учасниками, ну, групи самої. Звичайно, що менша частина <laughs> сама додається, ну, активно бере участь, але теж по тисячу, дві тисячі. І от, от, от перший раз це вони оцей препарат купили, апарат, а другий, третій вони складали, бо тому що зразу не отримали необхідну суму, а збирали гроші на е, обладнання дитячої кімнати в лікарні. Тобто теж, тобто це і на меблі, і на іграшки, щоб було. Теж досить е, хороша була ідея.
А вот, э, организовать встречи — это именно украинская, да, какая-то ваша инициатива, или все-таки на Западе были какие-то по- м, подобные акции? Именно встречу, покуп...
А, маєш на увазі там в Англії, та там десь.
грубо говоря, п- да, покупать встречу, да. Е- были, не знаете, да?
Не знаю.
Ну, ось в них все почалося, ну, в інтернеті мається на увазі.
Э,
Не Західна
А,
Не-не, я имела.
Україна мається на увазі, мається на увазі Західно,
а за...
Европа, да.
То есть это чисто украинская, украинская
Західноєвропейські, так.
А, важко сказати.
идея.
Знаєте, ну, дуже часто навіть
Треба пошукати, так, певно.
Понятно.
подивитися якесь любе шоу, там «Україна має талант», чи що це.
Ну, да, да, да.
М, Просто, можливо, треба десь, я б сказав, ну, пошукати <laughs> Google помощі.
Мгм.
<laughs> Можливо, щось подібне
Ну,
Так, якщо...
можна знайти, хто його знає.
ну, Google в помощь, а мы помощь
Да. <laughs>
Якщо
детям,
Да, Google помощь,
важко просто
которым
да.
знайти зустріч,
Як то кажуть.
нужны подарки.
можна, я не знаю, ну, якщо легше знайти, наприклад, стріху, ввести це слово, і воно одразу видасть, там є посилання на
Важко сказати.
Угу.
неї. У нас, до речі, серед ну, найближчих заходів також планується новорічний карнавал двадцять другого грудня, ну, але це вже окрема тема.
Да, про це ми іншим разом поговоримо. От.
Да.
Спасибо.
Спасибо большое вам.